21 березня у Дрогобичі в приміщенні відділу сакрального мистецтва музею «Дрогобиччина» відкрилася виставка «Етномандри» у рамках святкувань 200-літньому ювілею Тараса Шевченка. Автором творів є молода талановита художниця Наталія Курій-Максимів. Відкрила виставку завідуюча відділом сакрального мистецтва музею «Дрогобиччина» Леся Косаняк. Також мали слово мистецтвознавець Іван Дудич, директор музею «Дрогобиччина» Алла Гладун та авторка виставки.
І хочу вас привітати з черговим заходом, який відкривається сьогодні в нашому відділі, відділі сакральному, який називається «Етномандри». Це є виставка талановитої молодої, талановитої художниці дрогобичанки Наталії Курій-Максимів. Присвячена, приурочена вона провадженню святкувань з нагоди 200-літнього ювілею Тараса Шевченка. І мені дуже є втішно від того, що до нас сьогодні прийшло дуже багато молодих людей, що вони своєю присутністю пошановують не тільки великого Кобзаря, а ще і мисткиню, яка від всієї душі хотіла показати наше надбання, наше краще, наші народні звичаї, наші обряди, наші традиції і познайомити зі своїм баченням нас всіх.
В цих стінах взагалі говориться не якось, знаєте, інакше. Говориться про дуже високе, про щось таке дуже сокровенне. І, власне, і ця виставка пані Наталі, от ми дуже тішимося, що молода художниця, але теж, як кажуть, вона продовжує ті традиції, бо «Етномандри» називається виставка. Це така виставка, це мандрівка у дитинство, таке казкове дитинство, оті всі, кажуть, асоціації, які прийшли, кажуть, ще з дитинства, майже казкові. І вона дійсно, коли дивишся, ну, я не мистецтвознавець, але гріє душу, хочеться посміхатися. І дійсно надихає на читання поезії, тому що це народна, Шевченко – це найбільший наш народний поет.
Стосовно мистецтвознавчої точки зору, дуже приємно, що Наталя надалі продовжує виставлятися. Варто відзначити, що виставка Наталії Курій-Максимів була одною із перших ластівок, яка відбулася при відкритті нашого Дрогобицького палацу мистецтв. І пані Наталя дуже часто виставляє свої твори спільно з асоціацією ДАХ, Дрогобицькою асоціацією художників. І дуже добре, що мисткиня органічно поєднує в своєму стилі спосіб наслідування народних майстрів і в той же час професійне мистецтво, що є надзвичайно важко і трудомістко, так як завжди певна фальш в народному мистецтві, в способі подачі народного примітиву і етніки дуже легко відчувається, бо все, що стосується народу, воно дуже легко відчувається, де є правдиве, а де є надумана стилізація.
Дрогобич для мене став рідним містом, і мені дуже приємно також представляти проект Етномандри у цьому місті. Цей проект вже побував, тобто мандрував містами України, мав хороші відгуки в східній частині нашої держави, ну і також на заході, у Києві, зокрема. Я вам дуже вдячна і вдячна Дрогобичу, що прийняв цей проект.
Учні шкіл номер 17 та номер 10 розповідали вірші Тараса Шевченка та показали присутнім імпровізовані сценки по творах нашого Кобзаря.
У ній є ліжко золоте, намет над ліжком, як тумани, ліжник на ньому сріблом тканий.
Ой, красно як! Та де про те довідавсь ти?
Ніде, сам знаю, не ляже сонце під рядно, як я чи ти, адже воно. Ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, по нім скрізь злото й срібло.
А де ж той рай? Чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте я знаю все село, що рай на небі, там, де мати.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Роботи пані Наталії – це витончений живопис на склі, виконаний у дусі найкращих українських надбань і традицій. І вона радо погодилася дати майстер-клас для маленьких дрогобичан, які хочуть навчитися цієї техніки.
І знаю, які це творчі і талановиті люди. І вони готові в кожну мить, якщо їм тільки даєш інформацію, що буде проводитись майстер-клас, вони обов'язково на цю зустріч прийдуть і візьмуть участь в цьому майстер-класі. Тому що потім вони зможуть ці всі ваші знання, ваш досвід передати нашим вихованцям.
Художниця поділилася про свої творчі плани спеціально для Дрогобицького інтернет-телебачення.
Проект «Етномандри», він домандрував до рідного Дрогобича. На цій виставці представлена серія робіт етнічної тематики, також сакральне мистецтво і також ці роботи десь пов'язані з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Це малярство на склі. Етномандри розпочалися з Житомира ще 2011 року. Пізніше домандрували і до Києва, і до Дніпропетровська, і також у нас були на Західній Україні, це Трускавець, це от Самбір, міста сусіди. Планується також ще в Запоріжжя. Тобто, взагалі цей проект має на меті відвідати якомога більше міст України і також познайомитися з традиціями цих міст.